Замовив я собі на AliExpress ось такий перетворювач з 12 на 220. Він малопотужний, всього на 220 Вт. Мені більше і не треба, мені не потрібно нічого тут такого заживлювати. Мені щоб працював роутер і телевізор. Обійшовся він мені у 312 гривень. Ось такий малесенький. Вихід під вилку стандартну і USB вихід, що можна підзаряджати якогось гаджета. Ось я приніс до хати, зняв з автомобіля акумулятор. Попробую підключити телевізор і роутер. Ось ми бачимо, акумулятор має 12,5 вольт. Підключаємо цього перетворювача. Плюсова клема, мінусова клема. А тут, мабуть, кулера нема, тому що він не зашумів. Ну, так як він малопотужний, то, мабуть, йому кулер не потрібен. Ось так. Ага, думаю, чому впав на нуль акумулятор. Відпав. Відпав. О. Щось він на себе трішки забрав. 12,38 маємо. Тут показує індикатор, що він працює. Зараз буду підключати. Підключати буду ось цю переноску. В ній тут включений телевізор. І сюди я ще зараз тикну роутер. Для початку я заживив тільки роутер. І що ми бачимо? Роутер працює. А тепер уже увімкнутий повністю оця вся шарманка, що тут підключений, уже оце на роутер іде. Тут іде телевізор, два тюнера, колонки. От.
А на акумуляторі щось якусь абракадабру показує. Ага, щось там з контактом було. Ого. 13 з гаком було 12. Що зарядка акумулятора пішла? <laughs> Ну, 13 вольт показує акумулятор. Підключені всі мої оці системи. Працює роутер. Вмикаємо телевізор. Пішов телевізор.
Приказка «б'є, значить понесе покарання».
О.
І в цьому контексті, скажіть, будь ласка, на яку зараз
Ось стоп, не то я хотів зробити.
розраховувати люди, які страждають від домашнього насильства?
От.
Ми розуміємо, що переважно жінки страждають від домашнього насильства, тобто ми про них говоримо. А також наскільки реальним є довести до покарання того, хто це не чинить?
О, щось цікавіше.
Шуканих страв. Все для справжніх гурманів.
Ура, реклама.
Щось настільки ніжне.
На, значить, телевізор працює, інтернет
Це цілий калейдоскоп нових вражень.
є, роутер працює,
Зі смаками. 10:00 на Світ Плюс.
акумулятор. Ай, відпадає. Тут у мене така штучка, щоб можна було кудись залазити. Що він тут щось абракадабру якусь показує.
А ти знав?
Ну, факт в тому, що воно
Сьогодні наука відкриє секрети надлюдських можливостей. Тетяна неперевершена акробатка піднімає свого чоловіка з ним ефект Ніпа.
працює. Не знаю. От.
Хто ж сильна стать? Дивіться сьогодні у програмі.
Щоб ніхто не сказав, що воно працює у мене від мережі, а не від акумулятора.
Ален Робер, відомий як Людина-павук, піднімається на найвищі будівлі, використовуючи лише зап'ястя та ноги.
Ось беремо перетворювач,
У чому його секрет? Вінсент Гейрнаерт за допомогою рук розбиває 75 бетонних плиток за 30.
відключаємо і усе замовкло. Підключаємо. Ага, телевізор відключається автоматично. Телевізор умикаємо. Пішов запуск телевізора.
Репетирують своє нове шоу.
І працює телевізор і
Подивіться, що пані тримає на руках свого
Хотілося стати протилежними тому, що Прийнято, адже, як відомо, загалом саме
усе гаразд. Не хочу я акумулятор садити, щоб перевірити, наскільки вистачить акумулятора.
Як і чоловіки.
От.
Сильною статтю, а хто слабкою? Тетяна важить лише 55 кілограмів.
Поки що світло не виключають.
15-кілограмову
Надалі будемо бачити.
До 77 кілограмів свого чоловіка. Її секрет використання особливих м'язів.
Ось. 12 і майже 2.
У цій найважливішими є сідничні Потрібно максимально
12 вольт є. Я думаю, що його вистачить надовго, якщо пару годин не буде світла, то
Я втрачу всю
За словами доктора спортивного лікаря з Національного центру спорту Міністерства оборони,
мій оцей маленький перетворювач мене забезпечить і інтернетом, і телебаченням.
вона може виконувати такі трюки, по-перше, тому що використовує
А ось підключив телефон на зарядку і йде зарядка.